Через величезні втрати України під час контрнаступу в країні почалася масова мобілізація. МАГАТЕ спростували заяви Буданова про замінування Запорізької АЕС. А Каховська ГЕС насправді не надто сильно зруйнована і Росія зможе її відновити за рік. А ще Володимир Зеленський скасував усі вибори і перетворився на диктатора. А Олена Зеленська під час візиту до Ізраїлю отримала ізраїльський паспорт. Про це і не тільки цього тижня знову брехали російські медіа. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми будемо спростовувати брехню, яку поширює російська пропаганда. Російські ЗМІ продовжують повідомляти про провал українського контрнаступу і величезні втрати в лавах З С У. Через це в низці регіонів України почали з'являтися новини про необхідність чоловікам в Івано-Франківську та Києві протягом десяти діб з'явитися у військкомат, якщо вони ще не отримали персональних повісток. На думку журналістів, це свідчить про початок загальної мобілізації, справжньої облави на чоловіків призовного віку. А Царьград пише, що так Київ старається заради членства в НАТО, коли в народі вже зростає опір режиму.
В Киеве, Чернигове и Ивано-Франковске всеобщая мобилизация. На фоне огромных потерь В С У нужно новое пушечное мясо. Военная подготовка, физическое здоровье – все это не обязательно. Главное – ненавидеть русских и верить тем, кто гонит украинцев на убой.
Однак це неправда. Насправді нічого нового у процесі мобілізації в Україні не відбулося. Окрім факту появи нагадування від деяких територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки про те, що загальна мобілізація в країні триває і військовозобов'язані особи мають з повісткою або без з'явитися до місцевих Т Ц К для перевірки даних. Ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав указ номер шістдесят дев'ять про загальну мобілізацію, який передбачає проведення мобілізації в усіх областях України, зокрема й у Києві. Відтоді процес мобілізації в Україні в умовах воєнного стану не припиняється. І поки триває воєнний стан в Україні, доти діє і закон про мобілізацію. Наразі датою закінчення воєнного стану є п'ята тридцять ранку вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. В Івано-Франківську ж пояснили, що наказ про проведення мобілізації в області, як і указ президента про загальну мобілізацію, оголошується один раз і регулярно продовжується за потреби. А от повідомлення, які так сколихнули медіапростір, це виклики для чоловіків для уточнення персональних даних.
Основна мета наказу – це повторне оповіщення військовозобов'язаних області для їх подальшої явки до Т Ц К у встановлений термін протягом десяти днів для уточнення їх військово-облікових даних. Під час візиту до Т Ц К та С П військовозобов'язаному необхідно мати військовий квиток, паспорт, медичні книжки, документи, що надають право на відстрочку. Мобілізація в Україні триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і на даний час не припинялася.
У соціальних мережах і на російських сайтах поширюють інформацію про те, що в МАГАТЕ спростували слова голови ГУР Міноборони України Кирила Буданова про мінування військами Р Ф Запорізької АЕС, зокрема ставка охолоджувача. В організації після перевірки переконалися, що Росатом на межі своїх можливостей забезпечує безпеку роботи ЗАЕС.
В МАГАТЭ, кстати, достаточно быстро прокомментировали слова Буданова о том, что пруд-охладитель заминирован. Сказали, что не подтверждают данные украинской разведки о заминировании МАГАТЭ. Я напомню, что это международное агентство по атомной энергетике. Его представители сейчас как раз находятся на Запорожской атомной электростанции.
Однак це вирвані з контексту слова і маніпуляція. Насправді, Міжнародне агентство з атомної енергії не підтверджує лише мінування ставка охолоджувача ЗАЕС, але заявляє, що станція замінована по периметру та в деяких місцях усередині. Отже, твердження російських ЗМІ про те, що інформація про мінування станції неправдива, не відповідає дійсності. Про це, зокрема, йдеться у повідомленні прес-служби МАГАТЕ.
МАГАТЕ відомо про повідомлення про міни, встановлені поблизу ставка охолоджувача. Під час візиту генерального директора на майданчику, включаючи ставок-охолоджувач, мін не спостерігалося. Однак МАГАТЕ відомо про попередні випадки встановлення мін по периметру заводу, про що агентство повідомляло раніше, а також у певних місцях усередині заводу, що, за поясненням співробітників Служби безпеки заводу, було зроблено в оборонних цілях. Наша оцінка цих конкретних розміщень полягала в тому, що хоча присутність будь-якого вибухового пристрою не відповідає стандартам безпеки, основні функції безпеки об'єкта не будуть істотно порушені. Ми стежимо за цим питанням з великою увагою.
Більше того, на думку експертів з МАГАТЕ, підрив дамби Каховської ГЕС російськими військовими дуже погіршив ситуацію з безпекою раніше окупованої Запорізької АЕС. А заяви російських чиновників про те, що Р Ф нібито на межі своїх можливостей забезпечує безпеку роботи ЗАЕС, є черговою брехнею. Саме окупація армії Р Ф української атомної електростанції від самого початку поставила під загрозу ядерну безпеку в усій Східній Європі. Раніше очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов говорив про те, що росіяни додатково замінували Запорізьку АЕС, зокрема заміновано ставок-охолоджувач. Російські медіа масово поширюють інформацію про можливість швидкого відновлення греблі Каховської гідроелектростанції. Із посиланнями на заяву Володимира Сальдо ЗМІ запевняють, що підірвану греблю Каховської ГЕС можна відремонтувати і триватиме таке відновлення близько року. Також РосЗМІ пише, що всі розрахунки та проєктна документація для будівництва нової Каховської ГЕС вже готові і необхідно лише підняти радянські архіви.
А вот плотина, она не полностью уничтожена. То есть там есть часть сохранившейся бетонной конструкции. Вот. <clears throat> Она находится на тех отметках, которые мы знаем и видим. У нас есть все планы, которые были предусмотрены проектирующими организациями. Плотина строилась после Великой Отечественной войны. Это была советская наука, советская инженерия. И они просматривали варианты любые, самые даже апокалиптические. Поэтому эта карта у нас есть. Четкие замеры, где что будет происходить, у нас есть. Как только выровняется вода, уровень воды, мы тут же сможем оценить и дальше спроектировать, что нужно делать. Поэтому восстановлению плотина подлежит.
Однак це неправда. За даними компанії «Укргідроенерго», у відданні якої знаходиться Каховська ГЕС, підірвана російськими окупантами станція повністю знищена і не підлягає відновленню. За словами генерального директора «Укргідроенерго» Ігоря Сироти, будівництво нової станції триватиме щонайменше п'ять років за умови роботи українських фахівців цілодобово та без вихідних.
Що стосується відновлення і відбудови станції, це період не дуже швидкий. Щоб побудувати цю станцію, нам потрібно буде мінімум п'ять років. Це треба буде будувати її двадцять чотири на сім і п'ять років, щоб побудувати таку станцію. І це, ну, це мінімум мільярд потрібно буде витратити, щоб побудувати це мінімум. Ми ще не знаємо характер руйнувань, тому що там не тільки станція, а як ви бачили, там є і автодорожній переїзд, і желізнодорожній переїзд, і там є і водопостачання, і газопостачання. Це складний гідровузол, який потрібно час і для того, щоб його відбудувати, там і шлюзування, там все зруйновано. І тому, але вже сьогодні ми з проектними інститутами пропрацьовуємо варіанти розміщення станції на тій же самій плотині, тільки ми будемо вже визначати, чи це буде лівий берег, чи правий берег. Це вже ми визначимо чуть пізніше.
Окремо варто відзначити і той факт, що аналогічні роботи безпосередньо на російських ГЕС у самої Росії займали щонайменше п'ять років. У дві тисячі дев'ятому році на Саяно-Шушенській ГЕС, це Росія, сталася техногенна катастрофа. Внаслідок руйнування гідроагрегату було затоплено машинну залу станції та технічні приміщення під нею. Відновлення станції тривало п'ять із половиною років і завершили роботи лише у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Цей факт вкотре наголошує на некомпетентності російських заяв про можливість швидкого відновлення повністю знищеної окупантами Каховської гідроелектростанції. Російські медіа поширюють чергову заяву віце-спікерки Держдуми Ірини Ярови про те, що поява збудників холери в Дніпрі може бути пов'язана з біолабораторіями США.
Ми встановили, що лабораторія в Одесі спочатку не відповідала взагалі критеріям безпеки. Тому захоплення холерою, туляремією, яка була підтверджена з боку С Ш А в роботі біолабораторії в Україні, підтверджує ще одну важливу обставину. Те, що сьогодні у водоймах Миколаєва, Одеси виявляється холера, цілком реально може співвідноситися з діяльністю біолабораторії на території Одеси.
Однак такі заяви – це фейк. Наратив про біолабораторії США – один із найчастіше повторюваних наративів російської пропаганди. Він же є одним із російських пояснень злочинної війни проти України. На території України немає лабораторій США із розробки біологічної зброї. Саме Росія поставила під загрозу здоров'я населення України, вчинивши теракт на Каховській ГЕС. Через її руйнацію у багатьох містах і селах значно ускладнено доступ до питної води. Без неї залишилося близько семисот тисяч людей. Відкритий забір води обмежили, оскільки вся вода, яка знаходилася нижче за Каховську ГЕС, була отруєна через руйнування скотомогильників, цвинтарів, місць зберігання аграрної хімії тощо. МОЗ України закликає відмовитися від споживання і використання неочищеної води з акваторії Дніпра та інших водойм на постраждалих внаслідок теракту на Каховській ГЕС територіях Херсонської, Миколаївської, Запорізької, Дніпропетровської та Одеської областей. Холера і ботулізм справді можуть виникнути через обмежений доступ до чистої води. Однак тринадцятого червня у відомстві зазначили, що випадків чи підозр на холеру в Україні зареєстровано не було. Також в Україні перевіряють роботу лабораторій, які повинні оперативно діяти у разі поширення кишкових інфекцій. ВООЗ і міжнародні партнери передали Україні набори для діагностики та лікування холери. Російські ЗМІ масово поширили новину про те, що президент України Володимир Зеленський проголосив себе диктатором, повністю виключивши можливість проведення президентських виборів в Україні. За даними російських медіа, Зеленський узурпував владу в Україні та наплював на демократичні норми.
Тепер Зеленський офіційний диктатор. Він виграв вибори навесні дві тисячі дев'ятнадцятого на хвилі невдоволення війною та нацистською пропагандою. Зеленський був молодий, відомий як гуморист і не олігарх. Обіцяв світ, його обрали і здобули повноцінного диктатора. Наступні вибори мали відбутися тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого. У жовтні дві тисячі двадцять третього – парламентські. Їхнє проведення у разі продовження військового стану пан Зеленський також виключав.
Однак це відверта маніпуляція. Для її створення російські пропагандисти використали цитату Володимира Зеленського з інтерв'ю бі бі сі.
Це ж питання глобальне. Якщо ми переможемо, то будуть. Значить, не буде воєнного часу, не буде війни. А вибори повинні відбуватися у мирний час, коли немає війни, згідно з законодавством. Я дуже хочу, щоб вже в наступному році був мир, і життя було таке, як було до війни.
Слова Зеленського ґрунтуються на чинному українському законодавстві. В умовах воєнного часу в Україні заборонено проводити будь-які вибори органів влади. У статті вісімдесят три розділ четвертий Конституції України чітко прописано заборону на проведення виборів до законодавчих органів країни.
Окрім законодавства, в Україні існує ще низка факторів, які під час війни з Росією обмежують можливість проведення виборів. Це знищена Росією інфраструктура для проведення голосування, неможливість проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, організація голосування для мільйонів українців, що евакуювалися за кордон, неможливість забезпечення безпеки у разі ракетної або будь-якої іншої російської атаки в день голосування, а також багато іншого. За умови закінчення війни з Росією та скасування дії воєнного стану наступні парламентські вибори в Україні мають відбутися у жовтні дві тисячі двадцять третього року, а президентські – навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі користувачі мережі розповсюджують фотографію паспорта громадянина Ізраїлю, який дружина президента України Олена Зеленська отримала під час своєї робочої поїздки до Ізраїлю.
Олена Зеленська поєднала приємне з корисним. Під час візиту до Ізраїлю отримала ізраїльський паспорт.
Однак це фото – підробка. Журналісти StopFake звернулися по коментар до носія івриту, який запевнив нас у тому, що практично всі графи на івриті, ім'я, прізвище, національність та місце народження написані неправильно. Творці фейкового документа не врахували той момент, що слова на івриті пишуться і читаються справа наліво, а не навпаки, як у фейковому паспорті. Цей факт опосередковано свідчить про те, що творці цієї фальшивки можуть бути носіями однієї з мов, де слова пишуться і читаються зліва направо. Та найбільш грубою помилкою цієї підробки є дата закінчення терміну дії паспорта – вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто термін дії паспорта сплив за день до дня видачі – дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Це не перша спроба кремлівського агітпропу скомпрометувати родину президента України. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.